Штатна пожежна команда завжди в зборі. Сигнал тривога і менш ніж за 2 хвилини всі в повній бойовій готовності. Діяли як у реальній ситуації, гасили полум'я, евакуйовували людей, надавали допомогу постраждалим. Кожен етап навчань розпланований по хвилинах.
Бачили, як спільними діями відбувалося гасіння умовної пожежі загорання в казармі на другому поверсі. Перше сюди прибуло два відділення місцевої пожежної команди і провело першочергові заходи. Також, за легендою, вони не впоралися своїми силами та викликали на допомогу підрозділи МНС.
Солдат строкової служби Павло Шубладзе у ролі рятувальника вперше. Про те, як приборкують вогонь, знав лише теоретично.
Стоп! Ну, звичайно, хотілося потрапити на реальну пожежу, бо хочеться побачити, як воно насправді. Хочеться більше захвату, відчуттів. До душі ця справа сподобалась.
Швидко діяти готові і військові медики. Від цього залежить життя. Тому першу допомогу надають негайно.
Солдат сьогодні отруївся чадним газом, ми йому надали медичну допомогу. Ми беремо участь і в спортивних змаганнях, і в пожарних змаганнях. Виїжджаємо на стрельби з солдатами, з офіцерами.
Готовність хлопців ретельно перевіряє начальник пожежної команди Сергій Грищук. Для них він і товариш, і наставник. За 21 рік служби навчив багатьох.
Дехто закінчив вже з моїх вихованців навчальні заклади МНС, отримав військове звання офіцерське і проходить далі службу. Заїжджають, консультуються, мені ж трошки допомагають, я їм щось підказую. Тобто така служба у нас.
В пожежній бригаді Національного університету оборони України є все необхідне для оперативного реагування. І засобами індивідуального захисту, і технікою вони забезпечені. Часто команда військового вишу приходить на допомогу іншим установам, а також допомагає населенню.
У березні місяці на території військової частини повітряних сил на Курській була пожежа, де залучалась не тільки Державної пожежної частини міста, а й наша пожежна команда.
Умовну пожежу загасили за 12 хвилин. Керівники навчань задоволені, роботу оцінюють на добре.